Всім привіт! І ви на каналі Dagnass.
Всім привіт.
І ми сьогодні граємо із моїм другом Давідом у що?
Grace.
Це гра, де ми маємо дуже швидко бігти. А в цій грі є монстри, правильно?
Я на капітана Рома.
Добре, давай і сюди давай давай заходь.
Ну, погнали.
Ну, і
Зараз двері закриваються.
і зараз відкриється прірва у готель. Ой, який готель?
Який готель?
Ну, неясно куди. А, все, закривається. А, ми впали.
Я вже впав.
Все, ми впали. Ліхтаря бери.
Нет, нет, навіть не, ліхтар поганий. Тут треба спеціально цю штуку брати, бо ліхтар і так тобі.
Так я що кажу?
Я забрати ліхтаря.
Так, головна задача бігти. Перший монстр.
Тобі давай.
Якщо на нього можна подивитися ще. Ось на нього можна.
Якщо дорівнює.
Ось оце він тільки що пролетів. Черв'як. Все, ми вниз. Давай, вставай. Так, ми виламали двері і біжимо далі.
Let's go, окно!
Тут нас монстри ніколи не достануть.
Тільки на цей раз нас вже є тільки 2 хвилини, щоб пройти.
Я тебе швидше біжу. Я сам не знаю, чого. Я такий швидкий.
Є so speed. Ти in your speed. А тепер я такий швидкий.
Ага. Чогось я тебе обганяю так. Я скользу, я ж так швидший.
Мяу.
Оп. Так, новий монстр, і це якісь.
Це дуже око.
Це очі, на це не можна дивитися, а просто пройти.
Да. І ми не зможемо його пройти.
Ну, іноді.
Ну хіба що
Вставай і погнали. Я забув фонарик.
мусор.
Тільки нічого не показує.
Ой.
Я на тебе подивлюся, ти випадково.
Я вже грати не вмію, грали. А ви би грали в це?
Полетів.
Так що так важко грати?
А, мене щось таке. Побігла.
Так, давай, біжи.
Я побігла.
Все, привіт, Dagnass. Це як що це таке? Що це? Що це таке? Матвій, що таке? Ну добре, вставай і біжи. Я чекав.
Я вже не хочу відкривати.
Чесно. Чесно.
Побігла. Побігли. Гіперспортсмени.
Так. Ну, все важче і важче.
Знову не хоче відкривати.
Так, ну тоді біжи. Живий?
Дохлий.
Ти живий, Давід?
Ні. А чому перед тобою фігура?
Все, давай. Оце да, я розігнався. О, це вже око, на яке треба дивитися, окей.
Ой, це біда.
Да, але воно дуже гарно виглядає.
Живий?
Звісно, живий, ти ще питаєш?
Ну почекай.
Бо я грати вмію.
Ну, я здохну, якщо буде раз.
Ти питаєш, що я так швидко бігаю?
Ну чого я вже дохлий.
Ой. Оце да, тільки що було важке. Я програв щас.
Не почекав.
Я?
Да.
Я в АФК.
Ти до мене почекав.
Давід,
Що?
уже ми на цьому закінчуємо, як думаєш?
Ну, давай, давай, може. Я навіть не знаю.
Ну тоді, якщо не знаєш, тоді закінчуємо. Тоді друга частина, як завжди, да?
Ага.
Тоді вставай і стоїм, давай. Все, в сейв заходимо, все. Ну, все, а на цьому ми закінчуємо. І вийде, і як я казав, вийде друга серія. Ну, і ми з Давідом пройшли до кого? Скільки ми монстрів пройшли? Ми знайшли десь скільки там?
Небагато.
Так, да, я щас порахую.
Ну, не багато. Ми знайшли майже всіх монстрів. Нам тільки в колекцію смайла не вистачає.
Там тільки є ще два монстра.
Які два, один?
Два.
А, да, два.
Ну і ми знайшли чотири монстра. Хоча почекайте.
Один, два, три, чотири, шість.
Більше чотири. Да, ми шість монстрів знайшли. Ну а на цьому ми закінчуємо. І до наступної серії.